Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги отакий от кожзам у нас є. Подивіться. Цікавий. Він на основі, бачите? І він зі стрічкою такою. Це не перфорований кожзам. Така основа завтовшки, тобто ним можливо обшити вашу кабіну, щоб вона виглядала як нова, навіть краще. Є перфорований. Бачите, оце така псевдоперфорація зветься. Без перфорації оце. І знову ж таки псевдоперфорація. Вони йдуть в таких от рулонах. Рулон завширшки 1,5 метри майже. Тобто чистий розмір 1,40 м. Той, що можна використовувати. І продаємо ми на погонний метр. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. Будемо раді вашим замовленням. На все добре.